У зимовому лісі. Дітки, хто до нас завітав? Так, це тато Смурф. А ну давайте скажемо ще раз. Смурф. Який перший звук у його назві? С. І наш тато Смурф живе у казковому лісі разом зі своїми дітками, смурфиками. Вони всі такі синенькі, гарненькі. А ще тато Смурф полюбляє гуляти по своєму лісу. Ліс. Скажіть мені, будь ласка, який останній звук у слові ліс? Так, с. Він гуляв по своєму лісі, а потім йому принесли листа і показали, що в інших лісах живуть хто? Різні тваринки. І він нас просить про них трішки розповісти. Давайте скажемо, хто це такі в нас на картинках? Так, зайчики. Один зайчик біленький з правої сторони, а інший русачок. Він колір не змінює свій. Зайчики – це дикі тваринки. А оце хто, скажіть татові Смурфу? Це лисичка. Якого вона кольору? Руденька. Має що лисичка? Вушка, носик, хвостик, лапки. А це хто до нас завітав? Так, це вовк. Вовк – це яка тваринка? Дика тваринка, яка проживає правильно в лісі. А тут хто до нас завітав з вами на гілочці сидить? Білочка руденька, красуня гарненька. В неї вушка довгі, хвостик. Що є ще? Лапки. А хто в нас взимку відпочиває? Погляньте. Хто це взимку спить? Ведмідь. Він засинає в барлозі і відпочиває. А ще хто взимку відпочиває в нас, дітки? Взимку ще спить їжачок. Давайте скажемо їжачок. Молодці. А тепер давайте ми татові Смурфу розкажемо, чим ці тваринки відрізняються. Це хто в нас? Лисичка і білочка. Чим вони схожі, чим відрізняються? Вони обидві руденькі, Мають довгі хвостики. Але що білочка робить? Білочка стрибає по гілочкам, а лисичка бігає по землі. А це в нас хто тут? Зайчик і вовчик. Зайчик який? Маленький, а вовчик великий. Погляньте, який хвостик у зайчика? Також маленький, а у вовка довгий. Тут короткий, а тут довгий. А це в нас хто? Їжачок та ведмедик. Що в них спільне? Те, що вони на зимку засинають. А чим вони відрізняються? Погляньте, у їжачка голочки, які коляться, а у ведмедика м'яка шорстка. Молодці малятка. Тато Смурф задоволений тим, як ви йому розповіли про лісових звірят. І він піде до своїх діток і також їм все розповість. І каже він вам до побачення.